Коли нам кажуть клієнти, що е, у плитки різний тон, я одразу згадую ось цей об'єкт. Е, Зроблена е, з плитки е, різних різних, ну не те, що е, кольорів. Кожна плитка це унікальна, це зразки плитки. Ось тому дивіться, що можна зробити, якщо у вас є і фантазія, і е, рівні е, руки. І ось дивіться, ще одна ванна кімната, але це вже на другому поверсі. Ну, принцип той самий. Плитка покладена з різних форматів, з різних е, колекцій, з різних навіть виробників. Тут навіть е, гармонічно вписалася плитка як матова, так і глянцева. У цій літній кухні також для підлоги використовували плитку зі старих зразків, знятих з виробництва. Як і у попередніх приміщеннях, виробники та формати плитки е, різні. А майстер е, також е, вдало впорався з різною товщиною плитки, і підлога вийшла досить рівна. До речі, столешня також виготовлена з керамограніту е, формату сто двадцять на шістдесят сантиметрів.